Всім привіт! Ми продовжуємо проходження пруської кампанії під прапорами короля Фрідріха. І це на цей раз у нас місія Празька битва. До весни тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року три великі держави – Австрія, Росія і Франція – утворили коаліцію проти Прусії. Спочатку Фрідріх мав намір вдатися до оборонної війни і відмовитися від Сілезії, відклавши всі свої війська для захисту Саксонії. Але згодом ідеї генерала Вінтель... Вінт... Вінтерфельда привели до рішення взяти ініціативу в свої руки та знищувати ворогів одного за одним. Одного за одним, стежачи за тим, що вони не об'єдналися для нападу на Прусію. До квітня пруська армія вторглася в Богемію. І зі... І зі... Хм. Прошу вибачення, я щось трохи прихворів. І зіткнулися з основними силами австрійської армії під Прагою. Ну що ж, починаємо місію. Так, місія запустилася перед обличчям потужного натиску пруської армії. Австрійці були змушені відн... відмовити, відновитися, однак досягнувши околиць Праги та зайнявши вигідну позицію, командування австрійської армії вирішило розпочати бій. Ви будете керувати всією пруською армією, і вашим завданням буде розбити австрійську оборону. Тож, давайте починаємо умови. Так. Е, знищити австрійські війська. Ви можете віддавати кон- контроль союзників, а взяти під контроль союзників сил помаранчевий. Накази гренадерським і кавалерійським загонам передаються через гінців гусар. Наказ над генеральським та кавалерійським загоном віддавати їх командирам. Ви програєте, якщо закінчите з набагато меншими силами, ніж австрійці. Поточна мета – віддайте наказ своїм союзникам і починайте наступ. Так, ну, що у нас є? У нас є два пруські гренаде загони, пруські мушкетерів, п'ятдесят п'ять сил пострілу і трохи пікінерів. А, у них тримати позиції, тепер я дивлюся, що у них такі якісь дуже великі бафи. Добре, давайте будемо потроху стягуватись на, до фронту. Добре, давайте до... Погнали трохи. Так.
Е, віддайте наказ корпусу генерала Кіта. Атака, атака правого флангу австрійських військ. Е, негайно почніть штурм і вдарте в с-, в саме серце австрійських військ. Атака лівого флангу австрійських військ. Займіть позиції на лівому фланзі та чекайте подальших наказів. Займіть позицію для атаки на центр і чекайте под-, е, поточ-, е, почати штурм. Е, займіть позиції на правому фланзі та чекайте подальших інструкцій. Ну, давайте. М, так, зараз. Давайте. Може, оце, е, займіть, е, позиції на лівому фланзі та чекайте подальших наказів. Так, віддайте наков-, наказ корпусу капа-, генерала Кіта. Е, накажу вам переправитись на інший берег на поромах і атакувати австрійський тил. Е, почати наступ на правому фланзі. Займіть позиції на правому фланзі та чекайте наказу атакувати і атакуйте австрійські позиції по всьому фронту. Ну, давайте це теж. Хай чекають. Так, давайте готуємось. Я ще смертник тут. Мене прусський мушкетер. Одні з найкращих в ігрі. Від кінець. А, до речі, я вчора читав коментар, якщо я не забуду, я поставляю, постараюся його тут на монтажі вставити. Виявляється, я помилився, і не тільки пруські мушкетери мають... Е... Я щось не розумію, а чого ви не атакуєте? Блін, це просто... Давайте аутосейв відгрузимося, десь вже тут був. Так, давайте, бо я їм щось даю на... А, ви не атакувати маєте, йо-майо. Я щось не замітив, що у них є такий дебільний наказ.
Е, то от я не договорив, якщо я не забуду вставити коментар, то та, я їх читаю, поки що, доки їх дуже мало, то виявляється, що не тільки пруський мушкетер, ще е, датський мушкетер теж має анімацію перезарядки. Ні, це дебільні загони. От, автосейв. Давайте ми їх просто... Ні, я все ж розформую, так буде простіше просто. Ось. Так що не тільки пруський, ще датський мушкетер теж має анімацію перезарядки. Він теж там шомполом щось рухається. Я просто про це не знав. Бо я взагалі за інші нації дуже мало грав. Я здебільшого грав, ну, за Україну. Там щось таке грав. Або якщо грав, то, як правило, дуже сильно спідранув, бо у перших козаках, в принципі, майже все можна пройти лише пікою. Просто береш і пікою затискаєш ворога, та й все. Що я не брав якісь там... Е, у вісімнадцяте століття я дуже рідко виходив. Я здебільшого просто брав кулю та й погнав далі, давив пікою. Так, по нам вже починає гармата лупити, давайте відступимо. Де вона може на нас зараз заагрилася і піде на нас. Та-та, вона потроху за нами йде. Давайте поки що всіх вас відтягнемо. Давайте барабанчика підтягнемо. Ні, такі не пішли за нами. Добре, давайте підтягнемо гаубиці. Вас акуратно перекинемо сюди. Давайте, до речі, я не зберігаю все щось. Сейв. Один. М, знову йду, йду. Давайте барабанчика відтягнемо поки що. Тут ті його пандури.
Давайте трохи ми їх погриземо. Давайте відступимо, в принципі. Щось трохи ми тих пан пандорів покусаємо зараз. Так і у нас є можливість, треба постріляти трохи, щоб нашим союзникам потім було легше. О, нормально, ні, жодна гаубиця ще не загинула наша. Я щось вже забоявся. Добре, давайте підтягнемо. Так, що тут пандори ті роблять? Давайте ми їх теж дочистимо. Нічого собі погнали. Давай, давай, лупи, лупи. Так, ну поки що щось ми трохи їх прочищаємо. Блін, їжа закінчується потроху.
Блін, гармати дві вже знайшов. Давайте так відділимо трохи. Блін, як негарно вийшло. Всіх картечу поклало. Добре, давайте треба ще сюди вліпити. Чи ні, давайте ліпше піку розформуємо. Давайте піку ліпше кинемо. Так, гаубиці ми майже вже всі втратили. Давайте відходимо, відходимо потроху. Давайте по чуть-чуть піджимаємо, продовжуємо.
Так, підтискаємо потроху, піджимаємо. Блін, добре, давайте. У нас їжі закінчується потроху, давайте вже йдемо і наказ атакувати. Добре, паузу, давайте. Сейв два. Їжа то закінчується вже потроху. Так. Так, кавалерія зайняла вигідну точку і чекає ваших наказів. Так, вам наказує штаб почати штурм, залишайтеся на позиції та чекайте подальших наказів. Ну давайте починайте штурм. Так. Корпус гренаде... генерала Кіта готовий і чекає ваших наказів. Вам наказує штаб почати штурм. Тоже нехай починає штурм. І теж, в принципі, давайте зараз ще тут виділимо лише всіх наших. Пум-пум. І давайте теж йдіть вперед, піджимайте вже потроху. Давайте ще лупи сюди. Ну, я сподіваюся, що зараз все буде добре, бо їжа вже просто закінчиться, у нас немає часу більше чекати. Давайте швиденько займайте, займайте на, на гармату, гармату швиденько. Блін. Блін, але там гармата вся на картечі наша поклала. О, диви, а ну що тут жмуть? Жмуть, жмуть наші, диви, о, тут ще йдуть натиск. Давайте. Давайте швиденько, швиденько захоплюйте, захоплюйте.
О, як дожимають наші. Давайте зараз відділимо. То все дрантя. О, давайте просто так. То буде простіше. О, бляха. Жод... Мушкетери взагалі не лишилися тут. Так. Австрійські війська зазнали поразки. Давайте захоплюйте ті ще гармати. Все, захоплюйте. Все, Вікторі. Така доволі легонька місія. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступній серії.